На Сумщині в межах загальнодержавної спецоперації з ліквідації наркобізнесу в Україні правоохоронці провели масштабну реалізацію, у результаті якої викрито та знешкоджено організоване наркоугрупування з шести осіб, вилучено значну кількість наркотиків та ліквідовано дві підпільні лабораторії, що виготовляли наркотичні засоби.
Поліцейські Сумщини ліквідували потужне наркоугрупування та вилучили психотропи на десятки мільйонів гривень. Все це відбувалося у рамках загальнодержавної спецоперації з ліквідації наркобізнесу в Україні. Результатом масштабної реалізації у Сумській області стало знешкодження організованого наркоугрупування та припинення незаконної діяльності двох підпільних лабораторій. Перший етап спецоперації відбувся у квітні цього року. Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю викрили склад для зберігання наркотичних засобів, затримали трьох учасників злочинної групи та перекрили канал постачання психотропних речовин на території області. Збут здійснювався через Telegram-канал і реалізовувався шляхом закладок. У списку вилученого PVP, амфетамін, мефедрон, екстазі та канабіс. Вчора відбувся другий етап спецоперації. Ще троє осіб були затримані за організацію діяльності двох нарколабораторій, які працювали на повну потужність і могли виготовляти до 20 кілограмів психотропних речовин на місяць. Готову продукцію збували великим оптом по всій Україні. У ході досудового розслідування проведено 21 обшук, вилучено понад 10 кілограмів наркотичних засобів і психотропних речовин, обладнання для їх виготовлення, реакційні суміші PVP 27 літрів, з якої можливо виготовити близько 12 кілограм психотропної речовини, близько 180 літрів прекурсорів, 500 літрів хімічних реагентів та грошові кошти. Загальна вартість вилученого орієнтовно 14 мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Усі шість фігурантів затримані в рамках кримінального провадження. Трьом із них вже повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання запобіжних заходів іншим трьом наркозлочинцям. Слідство триває.
Згідно чинного законодавства України, зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 9 до 12 років із конфіскацією майна.